У військовому однострої та з палицею п'ятдесятиоднорічний Сергій після важкого поранення та російського полону продовжив службу у терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Я от перевівся, і зараз я вже тут е- місяці двадцять днів. З документами. Паперова робота, я не дуже її люблю, але виконую, стараюсь виконувати, е- стараюсь виконувати сумлінно.
Сергій Кислуха до широкомасштабного вторгнення працював вчителем німецької мови. двадцять четвертого лютого пройшов до військкомату, через чотири дні вдягнув військову форму і взяв автомат до рук. Після звільнення Чернігівщини від російських військ воював на Луганщині, де й потрапив у полон.
Зав'язалася перестрілка, от я був поранений, е- упав, е- сам собі оказав першу допомогу, так як навчали. Ну і потім я не, не міг вже пересуватися, до мене підійшли росіяни. Ну,
Через велику втрату крові він тиждень не міг їсти, дуже схуд. Після поранення не міг ходити.
суспільне. Людина повинна мати можливість повернутися.
Пробув у полоні два місяці.
Доба в Кремінній, доба в Сватово, і потім уже в Росію перевезли спочатку Воронезька область, місто, районний центр Росош, а потім в Курськ.
З Курська Сергія та ще п'ятьох українських військових літаком доправили до Криму. Там вони чекали на обмін.
Крим – це Україна. Я відразу зрозумів, що Крим – це Україна по смаку харчування, яке було в госпіталі.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року чоловік повернувся до України. На кордоні Миколаївської і Херсонських областей відбувався обмін.
Трава зеленіша і небо, і небо голубіше.
Взагалі, за Женевською конвенцією важко поранених повинні не обмінювати, повинні просто віддавати. Ну, наскільки я розумію, нас все-таки міняли.
Після полону було довготривале лікування та операції, досі проходить курс реабілітації.
Досі, мабуть, ну, треба продовжувати лікування. Я вже якби пересуваюся більш-менш, але у мене нога стала коротша.
Попри отриману інвалідність, Сергій вирішив продовжити службу.
Що значить залишати? Залишати? Є певний порядок, бачите, зараз. Зараз взагалі не, я взагалі вважаю, що зараз не, не, ну, питання комфорту, там, зручностей треба просто трошки відставити, тому що ну, Україна воює. Ну, от, і кожен як може.
Військовий мріє про закінчення війни і повернення до мирного життя.
Далі працювати, навчати людей.
Аліна Коржинська, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.